Вітаю! Українські військові вже наступного тижня мають розпочати тренування на американській системі протиповітряної оборони «Патріот», перш ніж установку доправлять до України. Про це заявив речник Пентагону Пет Райдер. Він підтвердив, тренування відбуватиметься у Сполучених Штатах, а саме на базі Форт Сіл в Оклахомі. Курс навчання пройдуть від дев'яноста до ста військових. Саме стільки потрібно для того, аби успішно використовувати і обслуговувати одну установку «Патріот». Курс навчання має зайняти кілька місяців, сказав Райдер. За словами американських військових експертів, зазвичай тренування на «Патріотах» займає від шести до дванадцяти місяців. Однак, як зазначив Пет Райдер, Вашингтон розуміє потребу воєнного часу і тому тренування буде пришвидшеним. Вже наступного тижня міністр оборони Ллойд Остін і голова Об'єднаного комітету начальників штабів Марк Міллі вирушать до Німеччини, де проведуть чергове засідання контактної групи з оборони України на військовій базі «Рамштайн». Тим часом Конгрес, від якого теж залежить майбутнє допомоги Україні, офіційно розпочав роботу. На вихідних Палата представників таки отримала нового спікера – республіканця Кевіна Маккарті. А напередодні законодавці схвалили пакет правил, за якими буде працювати нове скликання конгресменів. Більше про значення цього пакету, зокрема для України, поговоримо із моєю колегою Катериною Лісуновою, яка приєднується до ефіру із Конгресом. Катю, вітаю.
Вітаю, Юлю.
Катю, зазвичай процедура ухвалення такого банального питання або технічного питання, як правило, за яким буде працювати Конгрес чи Палата представників на наступні два роки, не займає так багато часу, але цього року було не так. Що конкретно, що конкретно стосується ці правила і хто від них виграє?
Однією з таких поступок, на які пішов Кевін Маккарті, щоб стати е, спікером, е, називають спрощену процедуру звільнення спікера. Таким чином, звільнити Кевіна Маккарті може на лише піднявши питання лише одним законодавцем. Тобто лише один законодавець може підняти питання звільнення Кевіна Маккарті. Також в нових процедурах е, додають більше обговорення щодо асигнувань, тобто більше буде обговорення щодо виділення будь-якої, е, будь-яких фінансів або фінансової допомоги. Окрім того, створять нові комітети. Як стверджують республіканці, додасть більше демократії в роботу Палати представників. Натомість демократи стверджують, що це показує радикальний вплив крайніх республіканців на всю партію.
Катю, якщо ми говоримо про значення цих змін для ініціатив, які стосуються безпосередньо України, то про що можна говорити?
Якщо процедура обговорення асигнувань збільшиться, тобто це збільшиться процес обговорення виділення додаткової допомоги Україні теоретично, також можна очікувати більше суперечок серед самих республіканців, крайніх республіканців консервативних та іншої частини, більшої частини партії. Але, власне, про допомогу Україні пропоную заслухати в коментарі самих республіканців та демократів в інтерв'ю для «Голосу Америки».
The wars have to be won with weapons.
Війну виграють зброєю.
Unfortunately, talks can only happen when Ukraine has good weapons, and we need to make sure that Ukrainian military is faster and better supplied, that we can get Russians to the table and figure out what to do.
На жаль, будь-які перемовини можливі лише тоді, коли Україна матиме хорошу зброю. І ми мусимо подбати про те, щоб українські військові швидше отримували якісне обладнання. Лише у цьому випадку ми можемо змусити росіян сісти за стіл перемовин та вирішувати, що робити далі.
And then Ukrainians will have to work internally and figure out how they make sure that
By questioning whether or not we're going to continue our aid to Ukraine, by the way, I believe we will, by raising the question, signaling to get going.
Ставлячи під сумнів, чи продовжувати нашу допомогу Україні, до речі, я вірю, що ми її продовжимо, але навіть піднімаючи таке питання, це сигналізує Путіну: продовжуй свою війну.
I mean, quite frankly, the signal ought to be Democrats and Republicans is that uh, Putin needs to leave Ukraine and respect the rights of the sovereign So uh, you know, we, we have no idea what the future holds, but it's off to a very rocky start.
Натомість сигнал від демократів і республіканців має бути єдиним. Путіну потрібно залишити Україну і поважати права суверенних держав, як Україна. Отже, ми не знаємо, що чекає на нас у майбутньому, але початок роботи Конгресу дуже непростий.
Катю, лишається буквально тридцять секунд. Я знаю, що ти спілкувалася з конгресменами як демократами, так і республіканцями. Що вони кажуть про підтримку України? Чи варто хвилюватися, що вона зменшиться?
Вони наполягають, що допомога Україні буде незмінною, але якщо відштовхуватись від заяв республіканців, то вже зараз варто очікувати посиленої системи перевірок допомоги, яка надходить Україні, а також більше дебатів всередині самих республіканців.
Безумовно, будемо стежити за розвитком цих подій. Дякую тобі дуже, Катю. На зв'язку з будівлі Капітолію була моя колега Катерина Лісунова. І на цьому завершуємо. Дякую, що дивитесь «Голос Америки» українською. Побачимось завтра. На все добре. Бережіть себе. Па-па.